Ого. Ну, це, звісно, відрізняється від мого авто, але буду пробувати. Да. Я водійка вже п'ять років, ось, і дуже люблю керувати авто. У зв'язку з повномасштабним вторгненням ми з родиною переїхали в місто Черкаси і живемо вже там три роки. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми перебували в Харкові, було дуже страшно. десять днів перебували у підвалі, ховалися. У нас було дуже багато родин, не вистачало їжі, ну, тобто було дуже складно. І потім, коли вже настільки стало страшно, вже не витримувала нервова система, ми вирішили виїхати. От, і коли я побачила цей проєкт оголошення, я вирішила податися для того, щоб в майбутньому, можливо, написати якийсь проєкт або працевлаштуватися. І я знаю, наскільки зараз жінки, які перемістилися в інше місце, вони дуже засмучені, немає роботи, немає діяльності, у багатьох є навіть транспорт, на якому можна пересуватися, але жінки бояться, тому що, на жаль, у нас ще досі, да, є таке стереотипне ставлення до жінок щодо того, що жінка-водійка, вона погано їздить, вона неуважна, особливо блондинка. От, і тому хотілося також показати мою ціль в проєкті, що це можна подолати, всі ці стереотипи, не можна боятися, йти вперед, освоїти нові навички, професію і жити класно.
Сьогодні в Україні гостро відчувається криза кадрів, і сфера транспорту не виключена. В регіонах дефіцит водіїв складає тридцять відсотків. Загалом країна потребує більше ніж шість тисяч водіїв та водійок. Мета проекту She Drives – це показати успішні історії водійок автобусів, які надихнуть інших жінок долати гендерні стереотипи і ставати водійками автобусів. одинадцять регіонів, більше ніж сто жінок, більше ніж десять потенційних роботодавців. У нас більше ніж п'ятнадцять груп, які в різних містах України на сьогодні навчають жінок. Більшість жінок вже опановують практичні навички, але ще частина завершує теоретичну підготовку. На сьогодні я хочу подякувати цим жінкам, які проходять навчання, оскільки вони зголосилися не тільки стати учасницями цього проекту, а і змінити своє життя.
Теоретичний іспит на категорію Д я вже здала, от, успішно. Зараз я проходжу практичне навчання. Uh, уже дванадцятого квітня в мене буде практичний іспит. В мене дуже гарний інструктор, який дуже уважний.
Підказує мені все, що необхідно. От, і тому я зрозуміла, що мені це подобається. І я зовсім не боюсь. А, мені подобається долати труднощі, які виникають, тому що а, я їжджу на автобусі, який дванадцять метрів, це дуже великий е, габарит. От, і тому деяка, деякі місця, де нужно вписатися, вирулити в повороти право-наліво, це перешкоди. І тому я дуже люблю долати перешкоди, і тому я <laughs> очікую вже іспита, здати е, іспит, отримати посвідчення і рухатися далі.
Окрема вдячність нашим партнерам ООН «Жінки» та уряду Швеції за те, що допомогли запустити цей проект. І не менш важливо змінити ставлення роботодавців. Ми маємо надійних партнерів, це компанії, які готові працевлаштовувати жінок-водійок. Чим більше буде таких компаній, які готові ініціювати такі проекти, навчати і працевлаштовувати жінок, тим швидше ми будемо відновлювати нашу економіку.